Та ну, треба Лєрці відправити. Ма, може, досить надсилати мені стільки фейкових новин? Ой, а чому фейкові? Просто хотіла поділитися цікавою інформацією. Ти серйозно? Андрій Бєдняков змінив прізвище на Богачов? Надя Дорофєєва збільшила вуха. Ольга Полякова народила козу. Ти сама в це віриш? Так там же фото є. Ти глянь, як козеня на неї схоже. Ма, це фотка згенерована штучним інтелектом. Я теж можу зробити білку з твоїм обличчям або камінь, схожий на тата. Ну, ти хоч трохи фільтруй інформацію.
Чули, в Америку інопланетяни прилетіли.
О, серйозно?
Так, в Тіктоці навіть відео є.
Чергове фейкове відео. Але я квартиру все одно зачиню про всяк випадок. Та ні, Поплавський, жінка. Це навряд чи.